У корейців із рашистами від початку не склалися відносини. Все починалося із дрібних сутичок, а згодом переросло в набагато більші конфлікти, які начебто навіть призводили до неочікуваних втрат. Знайти спільну мову не вдавалося, і солдати ка ен де ер вже завдали багато лиха в армії ер еф. А нещодавній інцидент взагалі став найжахливішим. Таке навряд чи можна було уявити. Про все це говоримо далі, а ми вітаємо всіх глядачів. На початку підпишіться на наш канал та поставте вподобайку цьому відео. Ну а ми розпочинаємо. Появою північно-корейських солдатів у рашистів тільки побільшало проблем, і там, де солдати ка ен де ер мали б підсилити ворожі війська, наразі тільки зазнають втрат. Вже відомі випадки про напад корейців на рашистів. Стався досить дивний випадок на Курщині. Військові з Північної Кореї напали на фуру із продовольством та перебили рашистських військових, які її супроводжували. Певно, були дуже голодні. Відомо, що неподалік населеного пункту Щигри вантажівка везла продовольство для військовослужбовців, а раптом на них напали із автоматами буцімто корейці. Є інформація про загиблих із числа особового складу зе ес ер еф, включаючи офіцера на посаді молодшого лейтенанта. Про це пише рашистський опозиційний паблік «Кремлівська табакерка» із посиланням на власні джерела в силових структурах Ерефії. Співрозмовники в ем ве ес адмінам пабліку дуже обережно натякнули, що до нападу причетні саме військові із ка ен де ер, які прибули до регіону. Проблема лише в тому, що їхнє місце знаходження під час несення служби мають контролювати. Тож як так сталося, що група іноземних військових змогли вчинити напад і втекти з місця злочину – загадка. Як і те, куди поділися близько трьох десятків ящиків із провізією. Саму машину знайшли у лісі за сім кілометрів від місця нападу. Також відомо, як групи військових із ка ен де ер ліквідували рашисти через богохульство. Цей випадок стався в одному із населених пунктів Курської області, повідомляють також джерела в Міноборони адмінам пабліку «Кремлівська табакерка». Як стало відомо, північнокорейські бійці зупинилися в приватному будинку, кинутому господарями. Там їхню увагу привернула ікона, яка лежала на столі. Корейці вирішили, що це гарна таця. Розклали на ньому свої сухпайки і почали їсти. За їжею військових нібито застав рашистський офіцер, який виявився глибоко віруючою людиною. Він зробив їм зауваження в грубій формі. Корейці відповіли хамською і незрозумілою своєю мовою. Унаслідок цього виник конфлікт, рашист дістав пістолет і відкрив вогонь. Як наслідок, двохсоті КНДРівці. Загалом поява військ із ка ен де ер в лавах Росармії викликає серед офіцерів і солдатів зе ес ер еф тільки роздратування, ну і навіть вороже ставлення, повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України. В здобутому ГУР Міноборони України радіоперехопленні з Курського напрямку окупант обурюється наказом забезпечити прибулих північно-корейських солдатів дефіцитною бронетехнікою, а також вказує Ненависне ставлення до нових колег, зазначено в повідомленні в телеграм-каналі. Ну а через брак порозуміння між рашистами та КНДРівцями російські військові навіть планували для забезпечення взаємодії з північнокорейськими підрозділами виділити по одному перекладачеві і три військовослужбовці Р Ф на групу з тридцяти військових К Н Д Р. Як повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України, про це стало відомо із перехоплених розмов рашистських військовослужбовців вісімсот десятої бригади морської піхоти Зе Ес Р Ф, яка бере участь в бойових діях на Курському напрямку. Цитую: в перехопленнях окупанти обговорюють підготовку до взаємодії із розподілом військовослужбовців К Н Д Р, умовна назва батальйон К, на Курському напрямку. Водночас зазначається, що самі росіяни висловлюють сумнів в можливості забезпечити новоприбулих окупантів російським командним складом. Однак, схоже, цього не сталося, і між військовими армії Р Ф та північнокорейськими солдатами непорозуміння тільки зростають. Перед тим, як продовжити, будь ласка, поставте лайк відео та підпишіться на цей канал. Ну а військовий альянс між Москвою та Пхеньяном набирає обертів, і Путін, схоже, не збирається зупинятися. Кім Чен Ин обміняв своїх солдатів на російські технології, ну а Кремль тепер готовий залучити до війни в Україні до ста тисяч північнокорейських військових. Глава Офісу президента України Андрій Єрмак назвав це прямим доказом того, що Москва не хоче миру. За даними Єрмака, нині на Курщині вже розгорнуто одинадцять тисяч військових з К Н Д Р. Цього, схоже, для Кремля замало. В планах збільшити контингент до ста тисяч. Північнокорейські солдати, за інформацією Генштабу України, вже беруть участь в бойових діях, маскуючись під представників корінних народів Далекого Сходу Р Ф. Така співпраця між Пхеньяном та Москвою виглядає як своєрідний бартер. Кім Чен Ин постачає солдатів, Путін технології, необхідні для посилення диктатури в К Н Д Р. Можливе залучення ста тисяч північнокорейських військових до бойових дій в Україні викликає серйозне занепокоєння. По суті, це відкриває новий фронт у війні та посилює тиск на сили оборони. Для К Н Д Р це вигідна угода. Їхні солдати отримують бойовий досвід, а Пхеньян отримує рашистські технології, що допоможуть посилити контроль над населенням. Для Путіна це спосіб компенсувати втрати, які російська армія зазнає в Україні. Крім того, стало відомо, що північнокорейських військових помітили і на Харківщині. Про це повідомив командир зведеного підрозділу сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади Назарій Кішак. Військовий відмовився назвати кількість солдатів К Н Д Р на напрямку, хоча зазначив, що така інформація є. Цитую: «Я бачу, що вони розділяються на підрозділи, підсилюють свої бойові і На передній лінії вже роблять маленьке накопичування. Певно, будуть вже пробувати. Очікують гіршої погоди, бо для противника це найкращий момент для того, щоб починати проводити штурмові дії, наголосив Кішак. Речник оперативно-тактичного угрупування «Харків» Євгеній Романов також підтвердив Суспільному появу північно-корейських військових на напрямку. Окрім того, командир зведеного підрозділу розповів, що загалом в зоні його відповідальності росіяни не застосовують велику кількість техніки. Все, що в них є, це пара надопалених танків та мотоблоки. Проте згодом в ОТУ «Харків» спростували заяву про присутність північно-корейських військовослужбовців на цьому напрямку. Ми зазначимо, що на тлі переміщення солдатів ка ен де ер на Курщині Південна Корея заявила про готовність посилення підтримки Сил оборони України. І так, днями міністр оборони Рустем Умєров провів низку зустрічей в складі української делегації у столиці Південної Кореї. За його словами, він зустрівся із президентом країни Юн Сок Йолем, міністром оборони Кім Йон Хеном та радником з питань національної безпеки Чан Хо Джіном. Під час цих зустрічей він розповів про факти участі військових із Північної Кореї в складі російської армії. Війська ка ен де ер не лише надають техніку та людей, а й активно підтримують удари по енергетичній інфраструктурі України. Для Республіки Корея ці дії становлять серйозну загрозу, адже північно-корейські війська отримують досвід ведення бойових дій, що в майбутньому може створити додаткові виклики безпеці в регіоні, заявив голова Міноборони. Умєров додав, що на зустрічі з Юн Сок Йолем обговорив спільні кроки щодо посилення безпеки та стабільності. Він висловив переконання, що аргументи України про необхідність збільшити співпрацю з Республікою Корея призведуть до відчутного зміцнення безпеки для обох країн та регіонів. Раніше офіс Юна повідомляв, що президент Південної Кореї під час зустрічі з українською делегацією висловив сподівання, що Сеул і Київ ефективно реагуватимуть на загрози безпеці, спричинені військовою співпрацею ка ен де ер та ер еф. Водночас у заяві не сказано, чи обговорювали сторони можливе постачання Сеулом зброї Україні. Південно-корейська агенція Йонхап пише, що Умєров не відповів на запитання їхніх журналістів, чи обговорювалося постачання зброї під час зустрічі з Юн Сок Йолем. Відомо, що українська делегація на чолі з міністром оборони Рустемом Умєровим звернулася до влади Південної Кореї з проханням продати озброєння, а не поставити його безкоштовно. Зокрема, мова йшла про зенітні ракетні комплекси Чонгунг та інші засоби П П О. Однак Сеул відмовився, посилаючись на обмеження експортного законодавства, яке забороняє постачання зброї до зон активних бойових дій. Про це повідомляє південно-корейський телеканал ес бе ес.
Попри урядову відмову, кілька південно-корейських оборонних компаній отримали контакти української делегації. Однак Міністерство національної оборони Південної Кореї закликало компанії утриматися від самостійного обговорення угоди з Києвом. Сеул тривалий час утримувався від передачі летальної зброї Україні. Однак раніше повідомлялося, що ситуація може змінитися через відправку до України північнокорейських військ для участі в бойових діях на боці Р Ф. А ми нагадаємо, що також, за даними агентства Reuters, вісімдесят два відсотки громадян Південної Кореї виступають проти надання Україні військової допомоги. Водночас майже всі опитані вважають, що співпраця Р Ф та Північної Кореї становить серйозну загрозу.
І розуміємо, що дійсно, на жаль, рашисти, рашистам допомагають і, до прикладу, з людьми північнокорейські військовослужбовці, також про це постійно говоримо, хоч тільки і на Курщині, але розуміємо, що, скоріше за все, ця кількість буде їх розростатися і на інших відтинках та ділянках фронту, але як там буде, будемо дивитися, спостерігати. Але дійсно бачимо, що рашисти захоплюють рекордну кількість територій, і це є, і про це потрібно говорити. Ну і також ще будемо говорити про те, що рашисти дуже люблять відправляти своїх солдатів на м'ясні штурми, про те, що дійсно знаємо, як вони ставляться до своїх військовослужбовців, просто як до гарматного м'яса, і насправді вони досить намагаються економити на своїх військовослужбовцях. І як саме? Як саме це відбувається у наших колег у прямому етері телеканалу Freedom, про це розповів соціолог та публіцист Ігор Ейдман. А саме він прокоментував спроби Кремля економити на російських військових, тож зараз з вами маємо змогу це заслухати.
Я думаю, что прежде всего это попытки экономить на Путине. Дело в том, что последний год, вот все годы войны, да, вот эти уже скоро будет три года, оно дорожало, можно сказать, каждым месяцем. Росли выплаты, росли единовременные выплаты за контракт, росли выплаты ежемесячные контрактникам. То есть людей пытались купить, привлечь, вот эти погнать за большие деньги. Но, как известно, казна российская, она не безгранична. Она начала потихоньку истощаться. И сейчас явно уже начинается другая тенденция обратная, чтобы начать экономить.
Президент України Володимир Зеленський заслухав доповідь головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського про обстановку на ключових напрямках фронту. Передусім Донеччина. Курахівський напрямок найважчий зараз. Працюємо для того, щоб зміцнити наші позиції. Запорізький напрямок. Бачимо наявні загрози. Наші сили оборони України контролюють ситуацію, зазначив Зеленський. Він також додав, що на Курському напрямку наші воїни захищають позиції та завдають російській армії дуже відчутних втрат, що не може знову ж таки не радувати. Ну і ще будемо говорити про те, що рашисти наразі вони можуть здійснити прорив на фронті в будь-який момент. На жаль, і Видання сі ен ен з посиланням на наших військових дописує таку думку про те, що, на жаль, наразі дійсно катастрофічно не вистачає піхоти, і це дуже відчувається на багатьох напрямках фронту, особливо на одних із найгарячіших, говоримо саме про схід нашої держави та південь. Бачимо, що дійсно рашисти постійно наступають, ніяк не заспокояться. І дійсно розуміємо, що людський ресурс закінчується, не вистачає людей, що і дійсно є такою проблемою, розуміємо про це. Ну, до прикладу, Селидове, дописують також військовослужбовці, захищає лише шістдесят солдатів, яких швидко оточили окупанти. Штурм може призвести до значних втрат за один день. Новобранці не готові до боїв, командири припускаються помилок. Такі от думки дописують. Дійсно розуміємо, що ситуація залишається дуже і дуже, на жаль, складною, але розуміємо, що дійсно Збройні сили України роблять усе можливе та неможливе для того, щоб зберегти якомога більше територій наших і, звичайно, що в пріоритеті це збереження життя наших людей. І дійсно розуміємо, для чого це все робиться. Ну і знову ж таки про південь держави, саме про Запоріжжя, про запорізький напрямок, про фронт. Далі говоримо детально, тому що, на жаль, там також зовсім неспокійно і росіяни постійно намагаються чинити там свої наступальні дії.
Ну, нещодавно надходила інформація про те, що, можливо, рашисти там планують знову ж таки наступати повторно, що вони там накопичують певну кількість військових. Проте наші бійці активно стримують рашистську навалу. І бійці Національної гвардії спинили спробу наступу росіян саме на Запорізькому напрямку. І окупанти, окупанти там атакували групою піхоти. Про це повідомляє командувач Нацгвардії Олександр Півненко. Російські загарбники намагалися наступати групою піхоти на позиції нацгвардійців, проте їхні дії були завчасно виявлені аеророзвідкою «Спартану». На Запорізькому напрямку росіяни в основному намагаються проводити штурми та розвідку боєм піхотними групами від трьох до десяти чоловік. І в залежності від можливості накопичувати особовий склад та ділянки місцевості, розповів Півненко. Техніку ворог у таких випадках застосовує рідко, проте особовий склад ворога і вогневі засоби українські військові знищують швидко і влучно. Ну, а ми з вами бачили приклади дійсно такої успішної роботи наших військових. І якщо ви хочете, щоб цього було більше, не забуваємо ставити вподобайки і, звісно ж, донатити на Збройні Сили України. Ну і продовжуючи говорити про південь, не оминемо Херсон, що відбувається там. А рашисти активізувалися поблизу Антонівського мосту, і вони там тренуються форсувати Дніпро малими групами. За останні два-три тижні в районі Антонівського мосту, який з'єднує Херсон з лівобережжям, загострилася ситуація. Проте наразі не йдеться про велике форсування ворогом Дніпра. Про це повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Він зазначив, що росіяни тренуються саме форсувальним діям біля Антонівського мосту в Херсоні, але це форсувальні дії малих груп піхоти. До цих тренувань вони також залучають річкові катери своєї Дніпровської флотилії. Так як в степовій зоні вони проводять зараз штурмові дії малими групами піхоти, приблизно те ж саме вони спробують робити і в річковій зоні, острівній зоні Дніпра. Зараз точаться запеклі бої за острів Круглик біля Антонівського мосту, там теж є доволі зручні місця для висадки десанту. І вони пробують промацують там нашу оборону, яка біля Антонівського мосту. За останні два-три тижні саме в цьому районі загострилася ситуація, тому що щодня ми там відзначаємо по декілька бойових зіткнень, розповів Волошин. Речник зазначив, що росіяни навряд будуть форсувати Дніпро великими силами. Але чи форсуватимуть вони великими силами Дніпро? Думаю, ні. Тому що операція з форсуванням водної перешкоди – це доволі складна операція, до якої залучається чимало сил та засобів. Про велике форсування наразі мова не йде, резюмував Волошин. Перед цим Волошин повідомив, що наразі йдуть досить таки складні бої за Дніпровські острови на Херсонщині, і рашисти накопичують війська біля Тендрівської та Кінбурнської коси для того, щоб тримати оборону. Рашисти не полишають ні північ, ні схід, ні південь, ні захід нашої держави у спокою. Вони десь просуваються, десь просто кидають свої дрони, каби, ракети, все, що в них є. Це просто країна, яка не могла спокійно собі жити і прийшла зіпсувати життя нам і робить такі страшні речі на території нашої України і намагається далі захоплювати її, називає своєю державою. Це просто в голові не укладається, що взагалі відбувається і чому весь світ просто за цим всім спостерігає.
Ну і далі також будемо говорити про те, що головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський також у своєму зведенні і анонсував про те, що Збройні сили України планують новий контрнаступ. Що ще про це відомо, сказав головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський про те, що ми маємо перехопити ініціативу та контратакувати. Такі думки він дописує, розповідає. Ну і також він зазначив, що ситуація на Покровському та Курахівському напрямку залишається складною, хоча краще, ніж тиждень тому. Про це повідомив він у своєму телеграм-каналі військовий блогер Кирило Сазонов після зустрічі якраз таки з Сирським. Зазначив Сазонов про те, що позиція Олександра Сирського, а це маємо зупинити противника. Але перемога неможлива, якщо Збройні сили України працюватимуть тільки в обороні. Маємо перехоплювати ініціативу та контратакувати. Маємо і будемо, де і хто побачите. Він також поділився інформацією, яку надав Сирський про ситуацію на Покровському та Курахівському напрямку. Ми вже її вам оголосили. Ну і також з приводу того, Розуміємо, що інформацію, де саме Збройні сили України планують контратакувати, як саме це буде відбуватися, ніхто ніде не висвітлює задля нашої ж безпеки, тому що дійсно не потрібно говорити про те, що може зашкодити навпаки Збройним силам України, але бачимо, що контрнаступи плануються і впевнені в тому, що вони завдяки нашим захисникам та захисницям, захисницям будуть успішними, тож будемо чекати нових оновлених інформації. Ну і також до не дуже приємних новин з приводу того, що останнього тижня росіяни захопили, на жаль, рекордну територію за рік. Про це повідомляють ЗМІ. Про те, що росіянам вдалося збільшити темп наступу на багатьох ділянках фронту, і за останній тиждень вони захопили майже двісті тридцять п'ять кілометрів квадратних, повідомляє Reuters. Це рекордний показник, насправді, для дві тисячі двадцять четвертого року і наймасштабніше, на жаль, наймасштабніше просування росіян із початку повномасштабного вторгнення. Лінія фронту довжиною понад одну тисячу кілометрів протягом двох років залишається переважно статичною. Але останнім часом загарбники суттєво збільшили активність. Протягом листопада дві тисячі двадцять четвертого року росіяни, російські загарбники зайняли шістсот квадратних кілометрів і найбільш активні бойові дії продовжуються на території Донецької області. Окупанти намагаються продавлювати оборону і у Запорізькій та Харківській областях. Тобто дійсно бачимо, що, на жаль, просування рашистів продовжується. Якщо також в вільному доступі є для кожного з нас мапа Deep State, ми її відкриємо, бачимо, що, на жаль, і промоніторимо ситуацію, яка була останні місяці, бачимо, що дійсно на сході нашої держави з кожним днем, на жаль, рашисти, рашисти все більше крок за кроком просуваються. Розуміємо, що Збройні сили України роблять усе максимально для того, щоб зберегти території, зберегти людей, але бачимо, що дійсно ресурси, вони не безмежні, не безкінечні, тож дуже чекаємо підтримку від наших партнерів, тому що дійсно, на жаль, є якісь такі речі, на які ми самі не можемо впливати.